Розділ тридцять дев'ятий. Дивне й моторошне світло. Вугорс не помічає, як до нього наближається Вайлет. Не бачить, як вона підпливає ззаду маламандерового гнізда. Він досі захоплено дивиться на яйце у своїх руках, ані трохи не звертаючи увагу на воду, що затікає крізь корпус корабля, поки приплив нестримно підіймається. Роздається приглушений гул, коли об уламки корабля вдаряється перша велика хвиля. Та зрештою, чому його це має непокоїти? У Себастьяна Вугорса тепер є неймовірна сила маламандерового яйця. Він також з голови до ніг у водолазному спорядженні. Не знаю, як його тепер щось може спинити. Але ще є Вайлет. Я дивлюсь, як вона важко підіймається на насип з водоростей, де Вугорс досі її не помітив. Та, видираючись, вона, мабуть, здійняла шум, бо він різко закидає голову і починає крутитися довкола. Тож Вайлет його штовхає. Від цього відчайдушного поштовху вона втрачає рівновагу. Але Вугорс, який не був до такого готовий, також підсковзується. Вайлет хапається за яйце у його руці. «Ні!» – кричить Вугорс, грізно підіймаючи яйце. Але Вайлет якимось чином примудряється не зісковзнути у воду і заціджує чоловіку прямо в лице черевиками своєї мами. Себастьян Вугорс ошелешений падає у воду, і яйце вилітає йому з пальців. Вайлет підхоплює яйце. Вона заплющує очі, щоб зосередитись, але я ще примудряюся подумати своїми відмороженими мізками. І що тепер? Сподіваюся, Ві більше не намагатиметься побачити своїх батьків. Хіба вона не розуміє, що нам гаплик? Це вже не має значення. Морська імла знову закипає, червона і дивна у затопленій печері, поки Вайлет ще раз звертається до магії. «Ні!» – скрикує Вугорс, виборсуючись з води і хапаючи свою гарпунну рушницю. Він цілиться у Вайлет і стріляє в упор. Пів-пав! Оскільки він так і не перезарядив свою рушницю, її механізм вистрілює тільки стиснуте повітря. Себастьян Вугорс у відчаї починає дертися на насип, але Вайлет уже стоїть у вихорі сили. Чоловік сповзає назад, зіщулившись від жаху, поки світло маламандерового яйця стає все більш яскравішим і яскравішим. Але тоді воно тьмяніє. Вайлет опускає руки, зненацька стаючи маленькою та переможеною. Буря перестає ревіти, знову стихаючи, і імла витікає з печери. Тепер лише чутно потік води, приплив продовжує наростати. Магії настав кінець. І що б не забажала Вайлет, воно не з'явиться. «Нічого?» – не тямиться від люті Себастьян Вугорс, силкуючись звестися на ноги. «Ти, жалюгідне, нетямуще дитя, і це все? Ти не заслуговуєш на владу. Ти така ж слабка і нікчемна, як твій батько. Віддай мені яйце! Віддай мені його негайно!» «Ви впевнені, що хочете його?» – питає стиха Вайлет. «Справді впевнені?» «Ясно, що впевнений!» Вугорс піднімається з води до неї, витягаючи ножа з піхов. «Віддай його мені!» «То беріть!» – кричить Вайлет і жбурляє яйце в чоловіка над головою.
Вугорс несамовито підстрибує, щоби спіймати яйце, поки те не впало у воду. І йому вдається. Він приземляється, тріумфально тримаючи яйце над головою. «Ха!» – вигукує він. І на його крик відповідає звук, який, я думав, більше ніколи не почую знову. Скрипучий, пронизливий рев рептильної люті. Ми бачимо маламандера, що дивом знову цілий, а його райдужні лусочки виблискують, і на спині настовбурчилися голки. Він вистрибує з тіні та приземляється на Себастіана Вугорса. Його роззявлена паща, яка, як і раніше, всіяна рядами зубів голок, з нудотним хрускотом відгризає руку, що тримає яйце. Тоді монстр з чоловіком зникають, поглинуті під чорнильною поверхнею морської бурі, яка раптом вщухає. Вода ще раз вкривається брижками, і на якусь мить зміїний хвіст з плавниками звивається над поверхнею води. А тоді нічого. Себастіан Вугорс згинув. Тепер єдине, що має нас хвилювати, це непрохане море, що затікає всередину, гул хвиль та уламки корабля, які скриплять, поки приплив піднімається, намагаючись нас проковтнути. Вода мені тепер по шию. Я ще раз пробую вивільнити ногу. Та вона добряче застрягла, ще й болить, коли я намагаюся її витягнути. Я дивлюся на гніздо. Вайлет там немає. «Ні, я тут», – каже вона, раптом дуже зблизька. Я повертаю голову і бачу, що вона плаває прямо біля мене. «Ти все ще можеш вибратись?» – кажу я, раптом усвідомивши, що це правда. «Просто пливи звідси, Ві!» «Я не можу тебе покинути», – каже вона і пірнає. Але за мить знову виринає, важко відсапуючи. Часу вже немає, і в цьому чорному, як ніч морі, геть темно. Вона мусить покинути спроби мене вивільнити, якщо хоче порятуватися. У готель Гранд Наутілус потрібно буде знайти нового чергового, кажу я, стягуючи з голови те, що залишилося від мого кашкета, і простягаю його Вайлет. Ти повинна це зробити, Ві. Гербі, ні! Вода вперше плюскає мені в лице. Коли мене знову накриває водою, я хутко затамовую подих. Будь ласка, йди, Ві! Кажу. Скажи леді Кракен! Знову вода. Кахи. Скажи леді Кракен! Тоді вода накриває мене з головою. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую!